Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, до нас завітали гості з чудового українського села Петриківки. Це Софійка і Мишко. І вони запрошують нас на прогулянку, щоб познайомити зі своїм незвичайним і мальовничим селом. Просто від зупинки, розписаної чудовими квітами, рушаємо вздовж розмальованого паркана в селище. Погляньте, які чудові будиночки потопають в зелені садів та розмаїтті квітів. І кожний будиночок розписаний дивовижними квітковими візерунками. Вся ця краса створена уявою та руками місцевих жителів, народних художників. Кожна господиня в селищі прагнула зробити свій будиночок наймальовничішим. Навесні жінки біліли хату і малювали пишні орнаменти, а наступного року розписували її наново, додаючи нові елементи. Це заняття об'єднувало мешканців Петриківки. Мальовничі картини – це не тільки прояв духовного багатства людини, що її намалювала, а ще й оберіг. Такими пишними орнаментами господині прикрашали свої оселі не тільки зовні, але і всередині, розмальовуючи піч, меблі, стіни. Петриківський розпис – це не тільки декоративний елемент, це своєрідна мова, якою люди писали свої історії життя. І мова ця відома далеко-далеко за межами нашої держави. Любі малята, Софійка і Мишко сподіваються, що прогулянка мальовничою Петриківкою вам дуже сподобалася, а наше заняття добігає кінця, і ми прощаємося з вами до нових зустрічей, малята!